Таке, що потребувало госпіталізації, то це два рази. А скільки там отримував, то я так не можу порахувати. Коли я вперше усвідомив, що я щось не пам'ятаю, я зараз не можу цього пригадати. Ну, тремор там з'являється на руках, ще якісь, ну, навіть не те, що розумово, навіть фізіологічно це якось помічається, що ти змінюєшся. Це відчувається так, як якби тобі не надягли на голову е, баняк і вдарили молотком з нормальною, з різною силою, бо, бо по-різному буває відчувається. Одного разу, ну, я просто знепритомнів. Це, типу, вже настільки близько падало, що знепритомнів, і мене знайшов командир мій. Та не розумієш, де ти, що ти. Тоді група відходила, командир повернувся за мною, бо ну, це взагалі там якесь, я не знаю, чудо вночі знайти, що когось не вистачає, і запам'ятати, де він вкопувався, то це подяка, я за йому завжди вдячний, радий і е, за, за те, що ось, ось так, ну, можна сказати, врятував життя.